Завершився 35-й фестиваль «Зимові візерунки» у Хмельницькому. Різні колективи продемонстрували свої вміння. І першими, хто готувався до виступу – народний ансамбль «Політехнік». Завітали вони до нас із Києва. Кажуть, що їх тут прийняли з гостинністю, тож зовсім не хвилюються перед виступом на новій сцені.
Ми привезли багато різних танців з різних регіонів і куточків України. Це Центральна Україна, гопак, це Волинь, це Закарпатська березнянка, це єврейська сюїта. Тобто ми намагаємось урізноманітнити цей фестиваль різними танцями.
Вадим – випускник ансамблю «Подолянчик», тож радіє, бо має змогу знову повернутись у рідні стіни.
Я не можу просто, не міг навіть уявити, що колись я приїду сюди як саме гість фестивалю, тому що завжди ми приймали, а тепер приймають нас. Це дуже дивні відчуття і дуже приємно. Нас вчора підтримував весь зал, були шалені емоції, шалені оплески. Нам дуже-дуже-дуже це подобається і дуже-дуже класно.
Наступними гостями фестивалю став народний ансамбль «Забава» із Харкова. Вперше за 2 роки вони змогли відчути сцену, тож підготували номер з різних українських пісень.
Віночок українських пісень, Отаман, їхали козаченьки, вийде Грицю на вулицю, ніч яка місячна про кохання, гарний козак гарний.
Фестиваль відкрив для харків'ян друге дихання, адже нині для них важливо знову проявити себе, що в умовах війни не так легко. Тож керівник місцевого ансамблю «Подолянчик» Іван Гуреєв розповів про мету та актуальність заходу.
Ми черговий раз демонструємо і надихаємо людей українською енергетикою, українськістю. Тому що якщо ми це все втратимо, ми перестанемо бути справжніми українцями. Без пісні і танцю, ви зрозумієте самі, що українець не українець. Бо співають і танцюють українці, напевно, з пелюшок.
Ідея фестивалю «Зимові візерунки» започаткована батьком Івана Юрієм Гуреєвим, який був засновником місцевого ансамблю. Тому цей захід не тільки про згуртування танцем і піснею, а й вшанування пам'яті батька Подолянчика. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».